Вітаю! Сьогодні з вами, як завжди, актуальне інтерв'ю. Мене звати Marysya Tomaszewska. Поруч зі мною міський голова Івано-Франківська Руслан Романович Марцінків. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Сьогодні п'ятниця. Традиційно ви робили об'їзд містом, їздили на роверах. Що ж вдалося побачити і що потребує нагального вирішення?
Ну, ми були на вулиці Млинарській, на набережній, той мікрорайон все-таки багато там проблем накопилося в цьому мікрорайоні. Це і ремонт вулиці Млинарської, і там у нас знаходиться наш будинок нічного перебування, двори, досить багато ще роботи саме от в цьому мікрорайоні. Вдається в знаки, що там не було депутата міської ради, взагалі депутатського корпусу. І для нас надзвичайно важливо, щоб всі мікрорайони нашого міста динамічно розвивалися. Крім того, в цьому районі є центр наш дозвілля, муніципальний центр дозвілля, де очолює Леся Муравйова, і багато там заходів культурних відбувається. Ми за останній час збільшили громадського транспорту, в тому числі 49-й, 45-й маршрут туди їздить. Ну і мали можливість поспілкуватися з людьми, поговорити. Є зелена зона, яку ми можемо зробити, привести до порядку, і ми десь обговорювали цей напрямок. Ну, акція «Чорна п'ятниця» продовжується, що щодня ми їздимо. Крім того, сьогодні дуже такий динамічний день був. Ми були на двох підприємствах. Одне підприємство, яке виробляє деревообробні машини, це є фірма «Імікс», яка знаходиться на вулиці Коновальця, це в районі Опришівці. Це таке виробництво, і мав можливість ознайомитися і поспілкуватися з працівниками. Також був на друкарні «Фоліант», яка є одним з лідерів поліграфічної продукції. Теж було цікаве спілкування. І хочеться подякувати за можливість такої комунікації прямої, живої, де можна вирішити ті чи інші проблеми. Чому важливе виробництво? Бо сьогодні без виробництва, без нових робочих місць не буде руху вперед. У нас не буде коштів на ті хороші справи, які ми розпочали, на ремонт дворів, доріг, парків, скверів, велодоріжки, будівництво садків, шкіл. Те, що ми розпочали, і нагадую, 6 дитячих садочків ми відкрили, одну нову школу. Зараз по програмі НЕФКО 17 дитячих садочків відремонтували, але Цього не буде, якщо у нас не буде коштів. І тому дуже важливо в цей час підтримувати бізнес, підтримувати інвестиції, підтримувати створення нових робочих місць. І оце спілкування, воно дає теж багато речей. Ну а таке живе спілкування, воно нічим не замінене, і тому Чорна п'ятниця вже 5 років підряд, щоп'ятниці в 7 години ранку ми перевіряємо той чи інший район. Сьогодні це була Набережна, Млинарська, Кармалюка, оці вулиці, які знаходяться Ленкавського в тому напрямку. Ну і було цікаве спілкування з мешканцями.
Ви кажете, що такі ранкові об'їзди завжди допомагають очно побачити проблеми, тож до яких питань вдалося оперативно втрутитися?
Ну, це питання скверу. Там хотіли учасники бойових дій взяти гаражі, але люди категорично проти і хочуть там скверик, відпочинкову зону. Тому домовилися, що ми там закріпляємо за містом і там буде відпочинкова зона. Також на вулиці Млинарська, 40 ми розпочинаємо брукування території, тобто облагородження тої території. Це напроти нафти і газу, де є вулиця Флотська. Теж давно люди просили і нарешті дійшли руки до цього двору. Ми десь переходимо з Української 6-8, з Бобикевича 8-10 і переходимо в цей двір. І так поступово в кожному мікрорайоні нашого міста робимо двори, робимо дороги, робимо. Зараз завершуємо вулицю Озаркевича. Це бічна вулиця Чорновола. І дуже гарно виходить така дорога. Ще раніше ми відремонтували вулицю Республіканську. І так поступово в кожному мікрорайоні ми беремо вулицю за вулицею, двір за двором, скверик за сквериком і робимо благоустрій міста Івано-Франківська.
Чули також, що у лізинг придбали автобуси і вже встановлені маршрути, вже зрозуміли?
Ще не встановлені, але ми маємо отримати спочатку 4 автобуси, потім ще 6 автобусів. І 4 буде для наших сіл, які приєдналися і які є в місті Франківську, і 6 буде новий маршрут комунальний. Тобто ми ще визначаємо, який це буде напрямок, ми бачимо десь ті проблеми, це і набережна вулиця, і, скажімо, відновлення такого маршруту, як 23-й колишній, який з'єднував вулицю Гординського, ну і в напрямку. І особливість цих 10 автобусів, що вони трошки менші, тобто вони 10,5 метрів мають, і відповідно прохідність їх більша. Тому ми беремо 10 автобусів лізинг, і ми очікуємо спочатку 4 автобуси буквально найближчим часом, і ще 6 до кінця жовтня. Тобто таким чином ми будемо мати ще 10 нових автобусів, а загалом це вже буде 62 автобуси в місті Івано-Франківську, нових комунальних.
Тобто вже конкретні є маршрути, так, і напрацювання.
Тобто та 52 вже автобуси в місті Франківську працюють, це 10 маршрутів, ну відповідно цих 10 автобусів це ще як мінімум 2 маршрути нових, які будуть в Івано-Франківську. Ми це опрацьовуємо, не хочу зараз відкривати на якісь такі вже повністю карти. Хай вже автобуси в нас будуть, тому що певний час, там тиждень-півтора, нам все рівно треба для того, щоб зареєструвати транспортні засоби, номера зробити, ну, тобто цю пройти бюрократичну процедуру, але тішимося, що ми розвиваємо комунальний транспорт в місті Франківську і ставимо пріоритетом справді заміна всіх жовтих Богданів на комунальний транспорт. Це не буде там за рік, але за наступних 5 років реально відмовитися повністю від приватника і мати комунальні автобуси, комунальні тролейбуси. Крім того, нагадую, ми підписали угоду і почали вже будівництво тролейбусної лінії з БАМу до Сільпо через північний південний бульвар. Тому для нас це великий грандіозний проект, який фінансується Європейським Союзом. Я нагадаю, що 5 кілометрів тролейбусних ліній ми вже проклали. Це і до вокзалу тут по вулиці Вовчинецькій, і одну лінію до обласної лікарні. Ну, але це дуже амбітний план, тому що це побудова підстанції нової, це побудова такого центру управління, і це можливість вже вийти нам до мікрорайону БАМа, в перспективі це Крихівці, це вулиця Довженка, Петлюри, туди, в ту сторону. Тому це будівництво цієї тяглової підстанції на вулиці Романа Гурика, вона дасть нам можливість, ну, значно вирішити проблеми от з'єднання цих мікрорайонів БАМу і Пасічної. Також вона дасть можливість нам частина транспорту автобусного розвантажити і пустити по інших маршрутах. Крім того, ми зараз дуже жорстко поставили вимоги приватних перевізників, були скарги на те, що вони провозять безкоштовно дітей, пільговиків. Ми провели дуже жорстку бесіду з ними і сказали, що якщо вони не будуть виконувати сьогодні угоди, які вони підписали з містом, відповідно 22-й, 28 маршрут, найбільш такі рентабельні маршрути ми заберемо в комунальну власність. Трошки вони виправилися, ну але в перспективі ясно, що потрібно, щоб весь транспорт був комунальним. Тоді ми будемо контролювати галузь транспортну. Також ви знаєте, що ми впроваджуємо електронний квиток, електронну картку і пільгову. До речі, користуючись нагодою, звертаюся до студентів, маєте можливість оформити студентську картку, відповідно мати 50% знижку і в автобусах, і в тролейбусах. Поки що комунальних, але надіємося, вже з нового року у всьому транспорті електронна картка буде працювати, в тому числі й приватному, тому що ми очікуємо новий конкурс, і ми замовили в німецької компанії нову транспортну мережу. І це не тільки врахування транспорту, це врахування тих проблем з корками, тих проблем, якісь особливо ми відчуваємо, коли дощ іде, коли кількість транспорту, ну, в рази зростає в місті Івано-Франківську. Тому ми хочемо так науково підійти до вирішення цієї проблеми і до створення цієї нової транспортної мережі, яка, ну, дозволить нам вирішити ті проблеми, які накопилися в місті, і вирішити ту проблему, що 18 сіл навколишніх приєднуються до міста Івано-Франківська. Відповідно, це теж певні транспортні потоки, де маємо врахувати. Ну і крім того, за цих 5 років виросли нові мікрорайони нашого міста. Кількість, наприклад, жителів на Каскаді, кількість Калинової Слободи, кількість інших мікрорайонів. В Вовчинцях зі сторони, наприклад, Надрічної великий мікрорайон виріс. Тому ми повинні врахувати оцю вимогу часу, вимогу того, що кількість населення у Франківську зростає, і не тільки тому, що приєдналися села, а тому що є природнє таке бажання людей жити в Івано-Франківську. Франківськ комфортний, Франківськ є містом для життя, і люди хочуть сюди переїжджати з інших областей. Також ми маємо 3,5 тисячі людей, які переселилися з Донецької, Луганської області, з Криму. Ми маємо статистику, 6,5 тисяч людей переселилися з інших областей, не з Франківської, і живуть в Івано-Франківську. Тому це певний, ну, такий виклик для нас, це такі проблеми росту, проблеми того, що Франківськ дійсно виріс і потрібно максимально докладати зусилля, щоб ми ці проблеми росту вирішували, інфраструктурні питання, проблеми садків, шкіл, проблеми відпочинкових зон, проблеми транспортні. І це, ну, але з іншого боку, це хороші такі проблеми, тому що гірше, якщо б ми вирішили проблеми стагнації або зменшення кількості населення, закриття, і щоб люди виїжджали.
Не було б тоді, відповідно, робочих місць.
Тому це проблеми, ну, мені здається, що це хороші проблеми, тому що проблеми росту, вони завжди дозволяють нас мобілізуватися і робити нестандартні речі.
А питання про бульвар стосовно того, що покращились вже ж погодні умови, і нарешті кажуть, що авто поїдуть бульварами. Чи це правда?
Ну, ми працюємо, ми за останнє вже таке підготування до асфальтування робимо. Нарешті всі вже такі проблемні питання вирішені, де могли суди виграли, де могли домовилися з людьми. Ви бачите останню навіть таку знамениту хату. Чому знаменита? Тому що там була 35 років наливайка. І ми її знесли, і, даруйте, ледве відбилися від таких людей особливих, які не давали нам зносити ту хату. І ще тиждень ходили на то місце. Але сьогодні знесли ту останню перешкоду, хату. Ну, повністю, ви знаєте, ще раніше ми ще дві хати розібрали всі там малі архітектурні форми, які там були, розібрали великий павільйон, який нам мішав теж на п'яному ринку. Ну, поміняли всі комунікації, тому що там газ, електрика, дощова каналізація, трубове водопостачання ми поміняли. Ну, зробили так, щоб вже потім не повертатися до мереж. Ну, і відповідно, щоб уникнути в майбутньому якихось проблем з підтопленням. Ну і вже готові асфальтувати. Я думаю, що в жовтні місяці ми в нижньому шарі заасфальтуємо, а тичини вже в верхньому шарі і дамо проїзд саме через північний південний бульвар. А як я вже казав, протягом 2 років ми повинні здати Нашу тролейбусну лінію, вона йде через північний південний бульвар. Ми навіть зробили відповідні, якщо ви бачили, біля гуртожитку нафти і газу вже зупинки для громадського транспорту. І ця лінія дозволить нам з'єднати із центральною частиною міста, з мікрорайоном Пасічна і доїхати до Сільпо через північний південний бульвар, Романа Гурика, до міської лікарні. Ну і відповідно вирішити ті проблеми, які у нас, на жаль, є. І добирання з Пасічної до міської лікарні, і багато чого іншого. Тому це такий амбітний проєкт, але це навіть уже не план, це вже реальність, тому що є кошти, про заплачений аванс, є переможець запорізька компанія «Плутон», яка виграла цей тендер. Це одна з найбільших компаній в Україні, яка спеціалізується на таких роботах, і ми будемо мати ще один, ну, такий тролейбусний маршрут. І хочу ще раз нагадати, що цей маршрут нам дозволить розвивати ту зону, тобто БАМ, Крихівці, Драгомирчани з одного боку, а з другого боку тягнути Довженка, Петлюри і аж закольцювати біля пам'ятника Степана Бандери. Тобто фактично ми великий мікрорайон, який не мав тролейбусного сполучення, з'єднаємо. І це буде великий успіх, тому що ми сьогодні маємо тролейбус в районі Каскаду, туди Позитрону, ми маємо тролейбусне сполучення Пасічна, ми маємо сполучення з пам'ятником Бандери, але нам дуже важливо ще задіяти такий мікрорайон, як БАМ, Крихівці, туди Калинова Слобода, і ми фактично тролейбусним рухом охопимо все місто. Тобто не тільки автобусами, бо не забувайте, тролейбуси – це екологічно чистий транспорт, немає вихлопів, який би не був автобуси, все рівно є вихлопи, а перспектива – це електробуси і, відповідно, тролейбуси в місті Івано-Франківську. Тому над цим працюємо дуже активно. Також не забуваємо доглядати за транспортом. Це мийки, які сьогодні побудовані на нашому комунальному підприємстві «Електротранс». Мийки літні, мийки зимові, тому що вони відрізняються, бо влітку ми миємо в основному на вулиці, взимку ми в боксах миємо, тобто мийками. Це теж важливе. Ми, до речі, маємо невеличкі кошти для добудови. Знаєте, приємно, коли ти заїжджаєш на наше комунальне підприємство «Електротранс» і місця немає для транспорту. Коли я починав свою роботу, ну, даруйте, ну, дуже мало було транспорту, тільки дві одиниці можна було сказати, що вони більш-менш нові, 12 років вони мали. Це останні були придбані 13 років тому, це ЛАЗи львівського виробництва, більше нових не було. Сьогодні ми маємо 29 нових тролейбусів, маємо 22 буші вжитку Вольво і Мани в хорошому стані, так, тролейбуси гармошки, і маємо сьогодні 52 нових автобуси. Вже ви чули, ще 10 ми очікуємо, то це вже 62 автобуси, і це є вже чим боронитися. І навіть приватні перевізники це відчувають. Бачите, за останні так, 2-3 роки вже немає ніяких страйків, де перевізники вимагають підняття тарифів, вже приходять і цивілізовано спілкуються з містом як партнери. Це важливо і Нашим пріоритетом, це, кажу, за наступних 5 років, це повністю в місті Франківську має бути виключно комунальний транспорт. І це не тільки забаганка України. Я був в Німеччині, в Дрездені, в Східній Німеччині. У них 97-99% транспорту є комунальний транспорт. І напевно, що німці, ну, теж вміють рахувати гроші, але розуміють, що транспорт – це є в першу чергу соціальна складова. Це вся економіка зав'язана на доступному громадському транспорті. Також гарний, якісний громадський транспорт – це запорука розгруження міста, тому що у всіх містах намагаються обмежувати в'їзд в центральну частину міста і людей просять на околицях, і ми це будемо робити в нашій громаді, і слава Богу, що ми розширилися, це дозволить нам на в'їздах до міста зробити великі парковочні місця для того, щоб люди просто пересідали на громадський транспорт і їхали, особливо ті, хто заїжджає з сіл навколишніх до міста на роботу. Тобто це європейська практика, і ми в цьому напрямку будемо працювати. Також будемо розвивати велоінфраструктуру, бо це одна з альтернативів. Ми не можемо розширити центр. Ну і ми сьогодні працюємо ще з деякими інвесторами. Все-таки дві парковки хочемо поставити в центральній частині міста, такого характеру, як драбинка, для того, щоб машини. Це, зокрема, напроти Палацу Потоцьких у нас є така вже домовленість з підприємцем. І також ряд місць ми визначили під паркувальні такі майданчики, де транспорт можна залишити. Ну і крім того, ми далі будемо продовжувати збільшувати пішохідну центральну зону. Тобто площа Міцкевича, Леся Українки – це тільки початок. Тобто ми будемо продовжувати навколишні вулиці Леся Курбаса, Левка Лук'яненка, яка до Білого будинку. У нас амбітний план ратушу зробити, навколо ратуші пішохідну зону. Тобто ми насправді будемо так рухатись поступово в напрямку того, щоб центр був пішохідний і люди все-таки залишали транспорт в окраїнах і їздили, і
Прибічних зонах, так, до центру.
все-таки більше користувалися громадським транспортом.
А також ось незабаром у нас буде опалювальний сезон. І найбільше страждали стеківці, так? Ну, ті, хто належав до стеку, зараз вони перейшли до теплокомуненерго, або їм дозволили перейти на індивідуальне опалення. Тож, чи цього сезону все пройде гладко?
Дивіться, є проблеми з тими будинками. Ми 119 будинків дали індивідуальне опалення, тобто хто звертався, жодному не відмовили, але не всі будинки встигають зробити ті роботи. Я буквально щотижня проводжу нараду особисто з тими будинками, кличу газовиків, там, де є проблеми, ми вирішуємо ті проблеми, які накопичилися, для того, щоб перейти будинками, вони встигли до 15 числа все-таки відключитися від централізованого опалення і включити індивідуальне опалення, але дуже важливо було нам взяти той район стеку в обслуговування містові.
І нам це вдалося домовитися з власниками, що ми взяли в оренду котельню, і сьогодні теплокомуненерго буде обслуговувати район СТЕК. По-перше, це є на 20% нижчий тариф, чим було у людей, які обслуговувалися СТЕКом. Ну і по-друге, це все-таки унеможливить ті проблеми, які були раніше. Це і пуск газу, і ліміти на газ, і багато чого іншого. Тому ми готуємося з 15 жовтня включити повністю опалення в місті. Чи будуть проблеми? Будуть, очевидно, тому що нікуди зношеність мереж не зникла, тому особливо внутрішньобудинкових. Є будинки, які не хочуть, ну, скажімо, мешканці співфінансувати на ремонт цих. Ну і відповідно прийдеться дуже багато попрацювати зварювальникам, попрацювати тим хлопцям, бригадам, які щороку роблять в цьому напрямку дуже багато робіт. Тому ми десь готуємося отих 2 тижні з 15 по 25 жовтня, по 30 жовтня, що буде такий напружений час і дуже добре, щоб ми всі попрацювали як одна команда, я вірю в це, і максимально швидко. Ну, ясно, що пріоритети у нас є розставлені. Перший пріоритет – це навчальні заклади, лікарні. Це перший пріоритет, це в першу чергу робиться. Другий пріоритет – це житловий фонд.
Сьогодні п'ятниця, і на оперативній нараді начальниця управління охорони здоров'я міста Марія Андріївна Бойко обіцяла, що вирішиться питання стосовно спільних пологів.
З вчорашнього дня в міському пологовому будинку, зразу хочу сказати, виключно в міському пологовому будинку, бо ми є засновниками міського, я не можу впливати на обласний пологовий будинок, перинатальний центр, у них є обласна державна адміністрація, але в міському пологовому будинку дозволені партнерські пологи.
Прокоментуйте це.
Потрібно написати заяву, пройти тести, ну і відповідно тоді чоловік може брати участь у партнерських пологах.
Зрозуміло, і не могла минути питання про аеропорт. Вчора до нашого міста приїздив з конференцією відомий франківець і всесвітньо відомий економіст Роман Шеремета і говорив, що зустрічався з вами, і ви обговорювали питання аеропорту та, можливо, інвестування. Невже це питання незабаром вирішиться?
Ну, дивіться, у нас є проблема з приватним, ну, як орендованим, на жаль, він не розвивається. Зважаючи на розвиток громади, чому ні? В районі Тисменичан, наприклад, ну, там, де між Березівкою і Тисменичан є, місто готове дати будь-якому інвестору за гривню землю, якщо побудується аеропорт новий. Тим більше, що якщо це буде лоу-кост і будуть там дійсно дешеві перельоти, я думаю, що Франківськ може бути унікальним і всі навколишні області будуть приїжджати до Франківська користуватися цим аеропортом. Тому ми обговорили ці проекти, інші проекти, тому що знаю родину Шеремет давно, ми досить добре спілкуємося, це дуже хороші така
Інтелігентна родина.
Родина відомі, добилися сьогодні такої наукової слави, і тому чому би ні? Тобто це як один з тих проєктів, який може дозволити. До речі, коли робили Forbes дослідження, це то проблемне питання, яке нас трошки тягне вниз. Тобто це транспортне сполучення, аеропорт, це, на жаль, до наших мінусів відноситься, порівнюючи з іншими містами. Тому тут треба спільно вирішувати. Я не можу повернути у власність той аеропорт, тому що це власність обласної ради, але ми можемо ініціювати такий процес.
Вирішити, так як це вирішили в Клівленді, так? Коли дали оркестру за один А ми можемо за 1 гривню.
За одну гривню.
Тож, дякую вам за бесіду. Вам обіцяю надалі не менш продуктивні інформативні зустрічі. Почуємось і побачимось.
На все добре.